Я не буду оригінальним, якщо скажу, в тому числі як і потенційний кандидат на посаду міського голови Дніпропетровська, що результат цих виборів визначений фактично до виборів. Міським головою Дніпропетровська буде Іван Іванович Куліченко. І не тому, що він є на сьогоднішній день улюбленцем виборців і обіймає перші місця в рейтингах, а тому, що він напередодні мерської кампанії зробив єдино правильний вибір, йому зробили пропозицію, від якої він не міг відмовитись, внаслідок чого він став членом партії регіонів, обіцяючи там протягом десяти років взагалі не вступати в жодну політичну силу. Я маю на увазі всі перед тим десять років мерства Івана Куліченка. Те саме можна сказати і з приводу партії регіонів. Вона, скоріш за все, не дивлячись на волевиявлення виборців, враховуючи те, яким чином формується склад дільничних, територіальних і дільничних виборчих комісій, буде лідером мерських перегонів. Не мерських перегонів, я перепрошую, а місцевих виборів. Як до районних рад, до обласної ради, так і до місцевих рад. І хто вже там змагатиметься за друге, третє, четверте місце, ви знаєте, за великим рахунком немає великого значення. Коаліції будуть теж сформовані під партію регіонів, не вистачатиме депутатів – куплять, не захочуть продаватись – залякають, не зможуть залякати і купити. Ну, я не знаю, напевно, розпустять і оголосять нові вибори.